Особливості або структура марафону. Я доробила марафон повністю до кінця. Нарешті я бачу його результат, я його перевірила кілька разів, я бачила, як він виглядає. Я підкоригувала його, я просто сама кайфую від цього марафону. Повірте, я також вчуся з вами, тому що це, ну, я не є корінною німкеною, ніколи німкеною не буду, я українка, тому я також завжди знаходжу якісь моменти. Тому давайте ближче до діла. Я трошки підкоригувала, не так, як я вам обіцяла, там є чуть-чуть зміни у плані, але все те ж саме про минулий час, але ефект буде просто мега-вау. Значить, у нас є чотири тижні, починаємо ми сьогодні з вами, закінчуємо двадцятого грудня, якраз перед святами, дати ви бачите різних тижнів. У перший тиждень і другий тиждень ми з вами будемо вчити перфект, але в перший тиждень будемо вчити слабкі дієслова, у другий тиждень будемо вчити сильні дієслова. Перфект – це там, де ми використовуємо допоміжне дієслово haben або sein. Про ті дієслова, які ви переписали собі у зошит, я вам все скажу на самому, в самому відео, там вже є готово, ви подивитеся. Це просто структура марафону. Потім у третій тиждень і четвертий ми будемо говорити про претеритум, про слабкі і сильні дієслова. Кожен тиждень у нас буде складатися саме з таких е, пунктів. У понеділок завжди буде вхідний текст. Тобто вам потрібно перше зробити тест, а потім переглянути відео. Важливо робити тест, тому що ви там і важливо там вказувати правильну електронну адресу. Тільки тоді я зможу вам дати якісний зворотній зв'язок, тому що попереднього разу, коли там писали десь на платному курсі А один тест, вписали неправильні адреси і багато листів, ну, трохи листів було не доставлено. Тому спершу в понеділок робите тест, і перший понеділок буде тест, і другий понеділок буде починатися тестом, і потім на третій тиждень понеділок теж буде тест, кожен день буде тест. У понеділок ми робимо вхідний тест, у п'ятницю вихідний тест. Таким чином ми будемо бачити свої результати, що у нас змінилося, що мали і що отримали. Тут також трошки поміняло в самих днях. У понеділок ви отримуєте відео, яке треба переглянути протягом дня та законспектувати. На основі цього відео і оцих знань у вівторок ви будете мати ігри на автоматизацію Perfekt, а саме цей час, цей тиждень у нас присвячений слабким дієсловам, тому що марафон покликаний, покликаний автоматизувати використання дієслів у минулому часі. У середу буде виконання вправ, самоперевірка, тобто тут також буде ключ, ви будете дивитися, де правильно, де неправильно, я зараз поясню.
І, е, звичайно, відповіді на запитання ви кожен день можете запитувати, але тут, я думаю, що тут мали би бути якісь запитання. Крім того, я також перегляну ваші відео, від, відповіді і напишу вам допис, допис по найбільш найчастіших помилках. Але от щоб я вам написала допис, потрібно виконати ці вправи до середи, я вам все буду казати, ой, до четверга, там до чотирнадцятої години. Після того я буду мати час, щоб виконати е, те, що я вам пообіцяла. Тобто переглянути ваші домашні. Я не буду кожне домашнє вам відкориговувати, тому що ви можете самі собі переглянути, але най... які будуть помилки, я їх обов'язково опишу у дописі. І ще раз поясню, допис буде або словами, або пис... тобто я або голосове вам запишу пояснення, або запишу словами, ну, тобто напишу письмово, або запишу відео, залежно, що буде потребувати. У четвер у вас будуть медіавправи. Що це означає? Це, наприклад, буде пісня, і з неї треба буде виписати певні слова. Або це буде уривок відео, або це буде уривок ем, якогось фільму, а може це буде щось з газети, а може журнал. На кожен тиждень є свої завдання. Це вже буде більше на слухання, на розуміння. П'ятницю, вже такий більш розслаблений день, то буде вихідний тест. І прошу, увага, писати цей вихідний тест уважно. Час до написання того вихідного тесту буде до вечора, до п'ятниці, прям там до ночі. У суботу-неділю на основі вашого вихідного тесту я запишу вам також або відео, або аудіо, або текстове пояснення на ті помилки, які були найчастіше, е, ну, які ви, які люди допускали найчастіше. Тому п'ять днів на тиждень, такий буде розклад до усіх тижнів, просто вправи і теми будуть різні на кожен тиждень. Якщо ви прослухали це відео, вподобайте, будь ласка, його або напишіть плюс коментар.